Ім'я Богдана Хмельницького є знаковим в українській історії. На честь гетьмана назвали один з обласних центрів, а також перейменували площі, вулиці та проспекти в багатьох містах України. Знають про Хмельницького і за кордоном. Йому присвятив есе французький письменник Проспер Меріме. Тож давайте і ми спробуємо з'ясувати, яким був та чим жив український гетьман Богдан Хмельницький. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», і сьогодні частина шоста розповідей про гетьманів та козацьких отаманів України. Сьогодні говоримо про Богдана Хмельницького, гетьмана Війська Запорозького, борця за незалежність українського народу, засновника першої в історії української держави Гетьманщини та її керманича. Життя Богдана Зиновія Хмельницького овіяно легендами. Точно невідомо, де і коли він народився. Дослідники вважають, що це сталося двадцять сьомого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли за християнським церковним календарем відзначається День святого Теодора, тобто Федора, ім'я якого з грецької перекладається як «Богом даний» і означає те ж саме, що й українське ім'я Богдан. Достеменно відомо, що походив Хмельницький зі шляхетської родини та мав власний герб Абданк. Батьківщиною майбутнього гетьмана, ймовірно, було місто Хмільник біля Перемишля. Проте частина дослідників вважає, що Хмельницький народився на Переяславщині, бо деякі історичні джерела називають його Переяславським козаком. Не виключено, що Богдан Хмельницький народився у Жовкві, адже його батько Михайло розпочинав у цьому місці службу у коронного гетьмана Станіслава Жолкевського. Потім Михайло Хмельницький служив магнатові Яну Даниловичу на Львівщині і разом з ним переїхав на Черкащину, коли той став старостою Канівським та Чигиринським. У Чигиринському повіті Михайло Хмельницький був спочатку писарем, потім намісником Даниловича, від якого в тисяча шістсот шістнадцятому році одержав хутір Суботів зі слободою Новоселиця, що неподалік Чигиринського замку на кордоні з Диким полем. Друге ім'я, яке отримав Богдан Хмельницький при хрещенні – Зиновій, але у повсякденному житті гетьман ним не користувався. Батько виховував юного Богдана дуже суворо, змушував багато часу займатися не лише навчанням, а й вивченням військової справи. У дитинстві хлопчик вправлявся в змаганнях на дерев'яних шаблях зі своїм батьком, а згодом і на справжніх. Це загартувало майбутнього гетьмана та наклало відбиток на його характер на подальше життя. Молодий Богдан здобув освіту в українській школі та у львівській єзуїтській, де добре опанував латину. Богдан був дуже освіченою людиною, знав латинську, французьку та турецьку мови. Попри те, що освіту Хмельницький здобув у єзуїтському навчальному закладі, майбутній гетьман залишався вірним православ'ю. У тисяча шістсот двадцятому році разом з батьком взяв участь у поході польського війська на Молдову, під час якого Михайла Хмельницького було вбито під фортецею Цецора, а Богдан потрапив до турецького полону і два роки перебував в ув'язненні в Константинополі.
Там майбутній гетьман вивчив турецьку та татарську мови. Після того, як мати сплатила за нього викуп, молодий Хмельницький повернувся до Суботова, одружився з Ганною Сомківною і господарював на успадкованому від батька хуторі, де заснував заможне господарство з рибними ставками, млинами, великою садибою, орними полями, табунами коней та пасікою. На той час суботівські шинки конкурували навіть з чигиринськими. У тисяча шістсот тридцять сьомому році Богдан став військовим писарем і наступного року у складі козацької делегації їздив до польського короля. Після проведення польським урядом ординації тисяча шістсот тридцять восьмого року Хмельницький, мабуть, за участь у козацькому повстанні, втратив посаду писаря і став звичайним сотником Чигиринського полку. У тисяча шістсот сорок четвертому році на запрошення уряду Франції дві тисячі українських козаків на чолі з Хмельницьким взяли участь в облозі фортеці Дюнкерхен. За словами посла де Брежі, Хмельницький був людиною освіченою, розумною, яка добре знала латинську мову. Ці факти з біографії майбутнього гетьмана свідчать про пошану, яку мав простий сотник у козацькому війську, незважаючи на невисокий ранг. До того ж, Богдан входив до кола довірених осіб польського короля Володислава четвертого, який тисяча шістсот сорок шостого року запросив Хмельницького разом з іншими старшинами до Варшави на нараду, присвячену збільшенню реєстрового, тобто найманого козацького війська. На це військо король розраховував у боротьбі з непокірною польською шляхтою. тисяча шістсот сорок восьмого року життя Хмельницького раптово змінилося. Причиною цього стала заздрість корсунського та чигиринського підстарости Данила Чаплинського до щасливого і заможного сусіда. За відсутності Хмельницького Чаплинський учинив гвалтівний наїзд на Суботів, зруйнував і пограбував хутір, забрав собі другу дружину Хмельницького. Меншого сина Богдана челядники Чаплинського забили канчуками до смерті. Звернення Хмельницького до правосуддя не дало результатів. Натомість чигиринський староста Олександр Конецпольський наказав заарештувати Хмельницького за супротив уряду. Втекти з-під варти Богданові допоміг його кум Михайло Кричевський. З невеликим загоном козаків Хмельницький виїхав на Запоріжжя, де його незабаром обрали гетьманом. Зовнішність гетьмана цілком відповідала його загартованому суворому характеру. Богдан Хмельницький був широкоплечим, мав міцну статуру та зріст приблизно сто вісімдесят п'ять сантиметрів. На чолі козацького війська Хмельницький рушив на землі Королівщини. Союзниками козаків були кримські татари. Основними вимогами повстанців до польського уряду було збільшення козацького реєстру, повернення православним українцям забраних у них церков та видача козакам платні за останні п'ять років.
При цьому Хмельницький вважав, що воює не з державою та королем, а з польською шляхтою. Назустріч йому з військом виступив коронний польський гетьман Микола Потоцький на прізвисько Медвежа Лапа. Біля балки Жовті Води, це нині місто у Кіровоградській області, Хмельницький напав на передовий польський загін і розбив його. В ході битви реєстрові козаки, що перебували на польській службі, перейшли на бік Хмельницького. Перемога в цій битві дала українцям надію на вихід з-під польського впливу. Остаточний розгром польського війська відбувся у травні тисяча шістсот сорок восьмого року під Корсунем. Після перемоги під Жовтими Водами козаки рушили до Корсуня, де розташовувалися військові частини польських коронних гетьманів Калиновського і Потоцького. Ця битва завдала непоправної шкоди польському війську. Загинуло понад двадцять тисяч осіб. На українських територіях почалося масове національно-визвольне повстання проти Речі Посполитої. До речі, серед панів, яких козаки захватили у полон при Жовтих Водах, був і росіянин за походженням Іван Виговський, який не тільки став на бік повсталих, але й в подальшому дуже швидко досягнув повної довіри гетьмана Хмельницького і став генеральним писарем запорозького війська. Незабаром в Україні розпочалося повстання селян, які об'єдналися з козаками. На Поділлі селянські загони очолив Максим Кривоніс. Тим часом помер король Володислав четвертий, замість якого трон посів його брат Ян Казимир. Низка блискучих перемог під Пилявцями, Збаражем, Бродами дала змогу Хмельницькому наприкінці тисяча шістсот сорок восьмого року взяти в облогу Львів і рушити на Варшаву. Та на заваді стала епідемія чуми, що спалахнула у козацькому війську, та наближення зими. Взимку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Хмельницький тріумфально в'їхав до Києва, де його зустрічали як визволителя ляцької неволі. Влітку того ж року двотисячне польське військо посунуло знову в Україну, а з півночі вступив на українські землі коронний гетьман Литви Ян Радзивіл. За таких тяжких умов Хмельницький уклав з королем Зборівську угоду, згідно з якою у складі Речі Посполитої під керівництвом гетьмана з колишніх польських воєводств Київського, Брацлавського та Чернігівського утворювалася автономна українська територія. Православна церква в її межах діставала права рівні з католицькою, а уніатська церква скасовувалась. Після ратифікації угоди влада в Україні перейшла до війська Запорозького. Територію автономної області було поділено на полки, податки збирав військовий скарб. Хмельницький провадив незалежну зовнішню політику із сусідніми державами. Проте Зборівська угода не задовольняла ані козацьку старшину, ані польську шляхту, ані католицьке духовенство, ані українське селянство, яке було змушено знову повертатися до панів.
Тому відновлення бойових дій було неминучим. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят першого року польське військо знову вступило на Поділля, а вирішальна битва відбулася під містом Берестечко на Волині. Внаслідок зради татар, підкуплених польським урядом, козаки потрапили в оточення і зазнали значних втрат. Незабаром Радзивіл захопив Київ та Чернігів, козацьке військо почало відступати. Біля міста Біла Церква на Київщині відбулися переговори і укладено нову українсько-польську мирну угоду. За нею під владою гетьмана лишалося тільки Київське воєводство та значно скорочувалася чисельність козацького реєстру. Становище України було тяжким. Тривалі війни, татарські напади, неврожаї, пошесті, еміграція мешканців правобережжя на Полтавщину та Слобожанщину руйнували господарство. Це змусило Хмельницького шукати союзників, з якими б можна було подолати Польщу. Вже з тисяча шістсот сорок восьмого року гетьман неодноразово звертався до Москви з проханням про допомогу. Наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят третього року Земський собор ухвалив прийняти Україну під високу руку царя. восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у місті Переяслав, куди прибула делегація від московського царя, козацька старшинська рада вирішила укласти союз із Росією. У березні українське посольство з гетьманськими грамотами прибуло до Москви. Того ж року російський уряд оголосив війну Польщі. До тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року територія української держави поширилася від Білорусі до Прикарпаття. Хмельницький створив міцну владу, хоча посада гетьмана була виборною, він мріяв передати булаву своїм синам. Проте старший Тиміш загинув у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році, а Юрій був ще підлітком. Останні три роки життя Хмельницького з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки були позначені активною дипломатичною діяльністю гетьманського уряду. У цей час до Чигирина прибували посли від можновладців багатьох країн – московського царя, королеви Швеції, господарів Молдови, Валахії та Семигороду, польського короля, кримського хана, Османської імперії та навіть донських козаків. Біля гетьманського двору дипломатів вітали полковники, що супроводжували їх до Богданової світлиці. Гетьман з родиною зустрічав і частував гостей. За столом разом з гетьманом сиділи його сини Тиміш та Юрась і третя дружина Ганна Золотаренко, з якою Богдан взяв шлюб у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. До речі, у тисяча шістсот п'ятдесятому році у Чигирині було укладено угоду про шлюб гетьманича Тимоша з дочкою молдавського господаря Василя Лупула Розандрою, а тисяча шістсот п'ятдесят третій рік – угоду про похід у Молдову козацького війська.
Тоді ж до Чигирина прибуло посольство з грамотою царя Олексія Михайловича про прийняття війська Запорозького під протекторат Московської держави. Чигирин також став місцем проведення щорічних січневих рад, на які приїздили полковники та сотники з усіх козацьких міст і містечок України. Особливо урочистою була рада тисяча шістсот п'ятдесят шостого року, яка збіглася з весіллям доньки Хмельницького і брата генерального писаря Івана Виговського Данила. У цей час у Чигирині перебували посли п'яти іноземних держав – шведський, московський, кримський, волоський і мунтянський, тобто молдовський. Посол Венеційської республіки Віміна, який з дипломатичною місією відвідав Хмельницького у Суботові у червні тисяча шістсот п'ятдесятого року, у своїх мемуарах зауважив, що це улюблене містечко гетьмана. Там по декілька днів любив перепочити Богдан, повертаючись з воєнних походів, а потім їхав до своєї офіційної резиденції Чигирина, де вирішував державні питання. Для зручності сполучення між Чигирином та Суботовим над заболоченою низиною було прокладено греблю «Гать» з дорогою завдовжки чотирнадцять кілометрів. Хутір Суботів, нині це село Чигиринського району Черкаської області, розташований у межиріччі Тясмину і Суботи. Суботів набув ролі другої резиденції, де гетьман приймав іноземних дипломатів без протоколу у домашній атмосфері. Для захисту підступів до гетьманського двору проти нього на пагорбі в тисяча шістсот п'ятдесят першому — тисяча шістсот п'ятдесят шостому роках було споруджено муровану Іллінську церкву, яка панувала над містечком. З Богдановою садибою церкву з'єднував підземний хід. За переказами, у цегляній храм-, храмовій кладці було використано вапнякові брили з розібраної татарської мечеті, розташованої у степу неподалік Суботова. Іллінська церква будувалась не лише як воєнна твердиня, а й як домовий храм Хмельницьких і родинна усипальниця. За гетьманування Хмельницького його офіційна резиденція Чигирин мала вражаючий вигляд. За свідченнями сучасників, це була простора, висока і неприступна твердиня, оточена болотами і ручаями. Малий замок, тобто фортеця, що підносився на горі, було видно вже на під'їздах до міста. На його стінах стояло шістнадцять гармат, що сяяли на сонці, наче золото. Біля підніжжя замкової гори розташовувався великий двір Хмельницького з гетьманською скарбницею. За відсутності Богдана фортечним життям керував чигиринський полковник. При поверненні Хмельницького назустріч йому виїздили козаки Чигиринської сотні, а у замку стріляли з гармат, грали у сурми і били в литаври.
А яким же був великий гетьман удома? Це питання, безперечно, цікавить усіх, хто вивчає його біографію. Варто зазначити, що Хмельницький тричі одружувався та мав семеро дітей, зокрема двоє синів Юрія та Тимоша. Уперше Богдан одружився у тисяча шістсот двадцять сьомому році з донькою переяславського купця Ганною. Шлюб тривав двадцять років та перервався передчасною смертю дружини від важкої хвороби. Удруге Хмельницький одружився у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. Його обраницею стала колишня дружина Данила Чаплинського. Третьою обраницею та найбільшим коханням гетьмана була жінка на ім'я Мотрона. Вона так і не стала офіційною дружиною Хмельницького. Син Богдана Тиміш стратив Мотрону в тисяча шістсот п'ятдесят першому році за підозрою в зраді та розпусті. Ну і третій шлюб гетьман уклав із Ганною Золотаренко. Достеменно невідомо, чи були у пари діти. Богдан Хмельницький помер двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року у Чигирині. Перед смертю гетьман зібрав козацьку раду, на якій своїм наступником призначив молодшого сина Юрія. Однак уже у вересні на новій козацькій раді, що також відбулася на гетьманському дворі, до повноліття Юрія державним керманичем був обраний писар Іван Виговський, найближчий дорадник Богдана. За словами літописця, похорон відбувся з великим тріумфом і усіма військовими та цивільними почестями. двадцять третього серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року тіло гетьмана у супроводі численного війська і мешканців довколишніх міст і сіл було перевезено до Суботова і поховано з надписами та епітафіями в Іллінській церкві. Біля труни виставлено гетьманський портрет. Як свідчить чернігівський літопис, в тисяча шістсот шістдесят четвертому році польські солдати генерала Стефана Чарнецького викинули остатки Хмельницького з церковного склепу та зруйнували гетьманську садибу. За наказом Стефана Чарнецького прах Богдана Хмельницького було викинуто з домовини і заряджено до гармати. Церква ж була розграбована і спалена так само, як і все село. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році у відновленій Іллінській церкві встановлено символічний надгробок Хмельницького. Зі смертю Богдана Хмельницького Україна втратила одного з найвидатніших своїх діячів. Його дев'ятирічне управління козацькою державою з тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки продемонструвало талант Хмельницького як полководця, політика, державного керманича. Гетьман спромігся перетворити повстання рабів, як називали українську революцію поляки, на міцну державу з новою адміністративно-судовою системою, законами та соціальним ладом, з якою шукали союзу великі держави, а з маленького козацького міста Чигирин зробити козацьку столицю, де зустрічалися дипломати різних держав.
У кровопролитних боях вперше в історії було утворено українську державу, територія якої поділялася на полки та сотні, а вся людність складалася з двох станів – козаків, що воювали, та посполитих, що працювали. Що було потім, ми знаємо. Юрко Хмельницький не сприйняв всіх настанов батька і віддав Україну на знищення крукам-трупоїдам, козацькій старшині. І настала руїна. Але це вже інша історія. Після втрати свого могутнього керманича, під проводом якого український народ визволився від іноземного панування і створив незалежну самостійну державу, Україна надовго поринула у суспільно-політичний розбрат. Її подальша історія – це поступове обмеження, скорочення, нищення суверенності, а потім і остаточне скасування української гетьманської держави московським самодержавством. Богдан Хмельницький зробив велику помилку, уклавши договір із царем. Згодом він усвідомив це і захотів визволитися від Москви, відмовитися від договору, але не встиг. В завершенні варто сказати, що, на жаль, жодного прижиттєвого портрета Хмельницького не збереглося. Більшість його створено на підставі гравюри голландського художника Вільгельма Гондіуса, що працював у Кракові і мав за взірець якийсь оригінальний портрет гетьмана, але на сьогодні він теж втрачений. В Національному художньому музеї України у Києві зберігається ікона Покрова Богородиці, де Діва Марія прикриває своїм покривалом людей, що моляться. Під правою рукою зображено єпіскопа Барановича, а під лівою – Хмельницького, якого можна відразу пізнати по шапці з пір'ям і булаві у руці. Щодо вшанування пам'яті, у тисяча дев'ятсот сорок третьому році місто Переяслав перейменували на Переяслав Хмельницький, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому місто Проскурів на Хмельницький. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Переяславу повернули початкову назву. У Києві є пам'ятник Богданові Хмельницькому, якого зображено верхи на коні. Також пам'ятники встановлені в містах Чигирині, Чернігові, Хмельницькому, Черкасах, Нікополі, Кропивницькому, Запоріжжі та в селі Суботові. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Укрпошта випустила марку Богдан Хмельницький. Велику увагу образу Хмельницького приділено в літературі, музиці та кінематографі. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Продовжуйте дивитись український YouTube. До нових зустрічей. На все добре.